Дуже часто телефонують до мене і запитують, коли спишуть мій кредит. Я вже давно не платив банку і строк договору закінчився. Хто б вам що не казав, простої і єдиної відповіді на це питання не існує. Згідно чинного законодавства, навіть якщо строк вашого договору з банком закінчився, кредит автоматично не списується. На вас висітиме борг до того часу, або поки ви його не сплатите, або не врегулюєте з банком це питання. Однак є кілька ситуацій, коли нібито ви винні гроші, але банк або мікрофінансова організація вам нічого зробити не можуть. Основний варіант – це пропуск банком строку позовної давності. Тобто банк звернувся до суду із позовом про стягнення з вас грошових коштів, але йому відмовили у зв'язку з тим, що банк протермінував строк позовної давності. Інший варіант, коли банк виграв суд, взяв виконавчий документ, але з якихось підстав не подав його до виконавчої служби, чим також пропустив строк подачі цих документів. Або подав документи до виконавчої служби, і вони у дорозі загубилися. Таке буває досить часто. В даних випадках, якщо банк захоче поновити строк або поновити документи, суд йому може відмовити у цьому. Також бувають випадки, коли банк виграв справу, подав документи до виконавчої служби, виконавча служба наклала арешт на майно, але з якихось підстав закрила потім виконавче провадження і повернула документи стягувачу. У даному випадку, якщо банк повторно пропустить сроки подачі документів до виконавчої служби, ви можете звернутися через суд з позовом до виконавчої служби, і суд зніме арешт із вашого майна. Хочу також наголосити, що суд самостійно не буде виносити рішення на вашу користь без ваших активних дій. Щоб справу виграти, нею потрібно займатися. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під цим відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.